Вітаю всіх. І так, Суми. Я зробила розклад на тему літнього наступу Харківщини. Просять Суми. Суми, звісно, я таким же чином не зроблю, я в них не орієнтуюся, я їх не знаю. Тому буде трошки зжато. Але давайте дивитись так. Літній наступ на Сумщину буде зі сторони РФ. Літній наступ на Сумщину буде зі сторони РФ. Дивимось, буде він чи ні. Мало того, що він буде, він буде скоріше майже на все прикордоння. Угу, так. Дев'ятка жезлів, кордон, прикордоння. Прикордоння дуже-дуже. Україна зупиняти це намагатиметься. Четвірка пентаклів, концентрація. Те не брешуть. Четвірка пентаклів — це означає концентрація військ. Там і буде в даному контексті. Тепер сюди додаю. Цей наступ вже почався. Так, він дійсно почався. Дивимось далі. Скривають багато. Тепер двійка мечів. Тут означає як? Десь їх зупинили, десь вони пруть. Багато жертв. Дуже багато маніпуляцій з боку ворога. Але паж пентаклів — це наступ маленькими групами, маленькими силами поки що. Концентрація військ — це не значить, що всі 70 тисяч, і скільки їх там, пруть. До речі, чи дійсно біля Сумщини сконцентровано до 70 тисяч військових РФ? Чи дійсно біля Сумщини сконцентровано до 70 тисяч військових РФ? Чи дійсно це так? Так. Блін, ні. Стоп. Так. Двійка пентаклів. Наші однозначно не знають скільки. Їх більше, ніж 70 тисяч. Їх менше, ніж 70 тисяч. І то, і то. Вони змінюють чисельність суми. Так, спокійно. Я би сказала, що це і так, і в той же час ні. І вони змінюють кількість. Вони не знаходяться в стабільній кількості. Д'явол. Це вже, ох, хитрощі просто зашкалюють. Якщо є д'явол, вже погано. Так, є. Руйнування. Вони націлені на руйнування, захоплення території і все інше. Звісно, там буде така кількість. У них як більше, менше, воно гуляє. Але концентрація велика, це однозначно.
Тепер ситуація. Як буде проходити наступ РФ? Ситуація, яка буде щодо цього наступу? Сумська область, дивимось. Яка буде загальна ситуація щодо цього наступу? Загальна ситуація. Жертви. Україна жертва. Ну, двійка мечів — це Україна намагатиметься зупинити його. Скоріше зупинить. Кінцевий результат. Угу, сила. Зупинять. Велика розвідка. Страшнюча розвідка. Страшнюча. Цей наступ не матиме серйозного результату. Тепер. Питаю прямо, Україна, ЗСУ зупинять цей наступ на Сумщину зі сторони РФ. Україна, ЗСУ зупинять цей наступ на Сумщину зі сторони РФ. Так, вони зупинять. Не відразу. Не відразу. Руйнування по вежі нереальні. Вночі особливо обережно, обстрілів багато. До речі, лікарні, все, що з цим пов'язано, дуже-дуже обережно. Там, де ресурси, фінанси, Україна. Україна концентрується на цьому також. Майте на увазі. Тепер, що нас ще цікавить? Прорив до міста Суми буде? Прорив до міста Суми буде? Прорив до міста Суми буде? Дивимось. Ні, це ілюзії. Відразу скажу спокійно, прориву до міста не буде. Буде пауза. Все буде на прикордонні. Скажу так. Хто на прикордонні, майте це на увазі. Йо-майо. Ну, одне й те ж саме. Якщо є вже факт, який ми не перестрибнемо, враховуйте. Тому що одне й те саме постійно чую. Змиритись треба. Ви думаєте, на Харківщині весело? Ні, там теж є зазор від кордону, який непридатний для життя, і те ж саме Сумщина. В принципі, немає нічого прям супер-мега зовсім поганого. Головне, щоб не було проривів до обласного центру. Всі це розуміють, всі це знають. Прикордоння і так все зрозуміла ситуація, реагуємо на те, що є по факту. Я ж кажу завжди, головне — це втримати обласний центр. До речі, орієнтуйтесь на Харківщину, будь ласка. Я ж вам кажу не з потолка. Це реальність.